Коли дитині встановляють кохлеарний імплант, то батькам здається, що їх чекає світле та яскраве сонечко. Здається, що операція – це фінал боротьби за можливість чути, але насправді це не так.
Мене звати Андрій, минулого року я був випускником цього табору, а цього літа все повернувся сюди як волонтер. Тепер я допомагаю спеціалістам, підтримують дітей і беру участь в організації різних активностей. Це дуже особливе для мене. Саме тут розумію, що не сам, що є багато друзів, які розуміють, підтримують. Мені приємно, що тепер я можу допомагати. Хочу, щоб табір розвивався і надалі, що кожна дитина почувала тут впевнено, потрібно і щаслива.
Мене звати Надія. Ще минулого року я була випускницею цього табору, а вже цього літа працюю тут як волонтер. Я допомагаю спеціалістам, спілкуюся з дітьми та їхніми батьками. Я допомагаю. Мені дуже подобається цей табір, адже я приїжджала сюди ще з дитинства. Саме тут мене підтримувала, вірила в мене і надихала. Тепер я хочу бути тією людиною, яка допоможе іншим дітям повірити в себе. Мрію, щоб табір розвивався і мав ще більше можливостей для підтримки дітей, таких як я. Це місце справді змінює життя. Я рада бути тут.
Мене звати Давид. Минулого року я був випускником цього табору, а цього літа став волонтером. Я допомагаю спеціалістам і підтримую молодших дітей. Мені приємно бути команда, яка дарує радість і допомагає іншим. Це табір для мене це місце сили, і я радий, що можу тут бути.